Сучасні нетбуки замість стосів важких підручників та новітня хімічна лабораторія замість колб і пробірок. Учням двох класів Києво-Печерського ліцею «Лідер» тепер навчатися цікавіше і легше. Цей заклад став одним з учасників міської програми «Освіта столиці». Ще торік провели усі тендери, закупили обладнання і навчили вчителів працювати з ним. Нині ж посадовці КМДА перевіряють, наскільки успішно технологіями користуються.
Учні 5 Б більше не носять до школи тяжкі портфелі з підручниками. Усі необхідні матеріали завантажені на ось такі сучасні персональні нетбуки, якими діти користуються на уроці.
Зараз мені дуже подобається працювати з нетбуком, бо це дуже цікаво. Тут є інтерактивні уроки і є багато інших функцій, яких немає на звичайній книжці.
Зір не портить, бо екран зроблений таким чином, що яркість, де падає світло, там яркість темніша, а де темніше, там більше світліше.
На запровадження такого експерименту заручились згодою батьків та медичним висновком лікарів. Зараз нетбуки використовують тільки як підручники, але це лише перший крок, каже вчителька.
Також нетбуки мають можливість з'єднання з дошкою, і ми можемо виводити презентації, кожен учень може виводити на дошці і продемонструвати абсолютно всьому класу.
А кабінет хімії тут обладнали сучасною міні-лабораторією, що замінює цілий набір вимірювальних приладів, колбочок та пробірок. Результати експериментів та матеріали уроку для учнів виводять на інтерактивну широкоформатну дошку.
Наглядно стало. Тобто так ми дивилися лише підручники і якби змальовували поняття на площині, звичайній на дошці, а тепер інтерактивна дошка, яка нам допоможе навчатися краще.
Закупівля електронних підручників та обладнання для природничих класів передбачено спеціальною програмою за кошти міського бюджету.
На електронні підручники ми витратили на сьогодні 5 мільйонів гривень. На сьогодні в 13 школах у 10 районах міста Києва використовуються ці електронні підручники. І також 9,2 мільйони гривень використано на кабінети природничих наук.
За словами Ганни Старостенко, якщо експеримент з електронними підручниками до кінця цього навчального року покаже позитивний результат, програму запровадять у всіх школах столиці. Крім того, додає, на потреби освіти у Києві використовують не лише міський бюджет, а й залучають іноземні кошти. Так, завдяки співпраці з Китаєм, київські школи безкоштовно отримали для навчання більше тисячі сучасних комп'ютерів. Любов Мочалова, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».